Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Мій гість Олег Рибачук, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції дві тисячі п'ятий рік. Вітаю вас, пане Олеже.
Добре здоров'я.
Власне, будемо говорити ми сьогодні про декілька важливих тем, а почнемо з призначення Михайла Саакашвілі. Як відомо, тридцятого травня президент України Петро Порошенко підписав указ про надання громадянства України екс-президенту Грузії Михайлу Саакашвілі. Ще одним указом він призначив Саакашвілі головою Одеської обласної державної адміністрації. І після призначення цього Саакашвілі заявив, що більшість високопоставлених чиновників в Одеській області будуть звільнені, а на їх місце прийдуть молоді фахівці, призначені на, на конкурсній основі.
На конкурсних основі.
Ну, власне, про те, що Саакашвілі, можливо, очолить Одеську область, ми дізналися за чутками напередодні, ще двадцять дев'ятого травня увечері, певно, що.
Угу. Угу.
А чому це призначення пройшло так от, з однієї сторони, дуже, дуже так, зненацька, я б сказала, ще в вихідні дні, коли, можливо, десь всі розслабилися, тому що основні події зазвичай такого масштабу відбуваються в робочі дні, а тут напередодні ще й свят, таке призначення.
Ну,
Вас це не застало зненацька?
я був якраз е, в Одесі буквально за день до цього, а потім в турі в Миколаєві.
Ви щось знали?
Ні, там зовсім про інша була розмова. Там якраз в той день, коли я був в Одесі, звільнили начальника одеської митниці, і це була суперподія, тому що в Одесі митниця, вона така мегагалактична. Але е, більше дискусія у людей йшла не тому, чому там цей день, але чому Саакашвілі призначили саме на голову обладміністрації. І тому, коли ви сказали, я дійсно був віце-прем'єром, і тому я чудово розумію, бо народ вважає, що от віце-прем'єр – це ж набагато крутіше. А насправді віце-прем'єр де-факто це голий король, тому що у віце-прем'єра немає інструментів впливу. Єдина твоя зброя – це доручення міністрам. У кожного міністра є там апарат, вертикаль, працюють там сотні, а то й тисячі людей. У віце-прем'єра декілька радників, декілька помічників. І ну, в той час, коли я працював, Юлія Тимошенко категорично була проти того, щоб віце-прем'єри очолювали урядові комітети, бо урядовий комітет – це хоч якийсь механізм. Mm-hmm. І тому мені якраз зрозуміло, що Саакашвілі відмовився від цієї почесної посади, тому що там ти не можеш впливати. Та ще й таким, як би це м'яко сказати, самодостатнім прем'єром, як у нас Арсеній Петрович, який сам знає, що робити. І для нього віце-прем'єри – це просто хлопчики будуть для громовідводів. І тому мені зрозуміло, що Саакашвілі Пішов на певний експеримент, де в нього є такі інструменти. Очевидно, що він такий собі, як називають ще голів обладміністрації, їх називають ще маленькими президентиками, або як мерів. Ну, мерів, напевно, мерів більше, але в даному випадку в Одеському регіоні це місто і область, там з мером ситуація в Одесі така незрозуміла, місцеві вибори будуть на, на носі, тому е, Саакашвілі отримав можливість зробити, ну, те, що кажуть, пілотний проект. Для цього він отримав там певні повноваження, тому що він же їх озвучив, і президент їх повторив, що він має право проводити е, власну кадрову політику. Тобто йому не будуть нав'язувати. Я зіткнувся з Одещиною, як тільки прийшов на Банкову. Там земляки Віктора Андрійовича Ющенка, там з незрозумілою якоюсь там репутацією і протежуванням, для них якось для всіх, хто, ну, схильний до тіньових схем, Одеса просто тут манна небесна. Один чого порт влаштує, і за Одесу, за губернаторство в Одесі або за головування адміністрації йшли дуже жорсткі бої. Я їх на собі виніс, просто я тоді досить різко поставив питання про те, що там земляки це, це не кваліфікація. І, і, і провів співбесіду, і не пройшли там ті земляки. Хоча пізніше, коли вже при Балозі, та людина таки стала. Досягли свого, там, лобісти. І я знаю, що це регіон такий складний. І, і тому я розумію, що Саакашвілі пішов на такий крок. У нього є певна команда, не тільки там його, там, його колишні соратники там по, по, я не знаю, по роботі, можливо, в його адміністрації, ще десь, бо в Україні вже велика кількість представників Грузії працює на різних посадах, які були в команді Саакашвілі. Вони зустрічаються, вони між собою спілкуються. І, і в нього є така можливість. Я думаю, що він азартна людина, це очевидно, що він азартна людина, і його мотивація мені зрозуміла. Тому що найбільше е, люди задавалися питанням, яка мотивація у Саакашвілі. Тому що Порошенка зрозуміло. Порошенка, там е, є багато аналізів, що виграв від цього Порошенка. Е, він долучився до популярного міжнародного рейтингу Саакашвілі. Саакашвілі дуже позитивно сприймається на українських ток-шоу, на відміну від Росії, де там з нього зробили, ну, він там як Медведчук у нас в Україні, ніколи не виберешся з цього негативного образу, який там сплели, то в Україні він популярний, він популярний в світі. Він зробив Грузію одною з найменш корумпованих країн по версії Світового банку, а це єдина версія, яка реально глибоко дуже відслідковує корупційні процеси. А Одеська область, з іншого боку, це є, напевне, така, ну, серце такої системної корупції, бо більшість контрабанди, митниця там традиційно, і, і от Ряд таких потоків фінансових, причому які не обов'язково тільки через спорт, вони там сконцентровані в Одесі. Якщо згадати, ще згадати, що там Придністров'я іще з тим, з сірою зоною, і, і загроза, в тому числі спроби а, там, нападу Росії звідти, то можна собі уявити, що це надзвичайно складний і важливий регіон для, взагалі для України, ну і для Європи.
А чи можна уявити, що, я вибачаюсь, але існує багато версій, так, цього призначення. Ну, власне, чи це не умисний удар по Коломойському?
Ну, це може бути один з, але це не може бути основним. Ну, це не те, що удар в Україні проходить. Якщо я аналізував би з боку е, інтересів не там Порошенка чи там війни олігархів, а з точки зору, от що ми як українці від цього виграємо, то ми тут нічого не програємо, ми точно виграємо. Хтось може десь програти Порошенка, чи може десь там програти е, Коломойський, чи ще якісь речі відбудуться. Але країна точно виграє, тому що ми отримали можливість е, такий добре корупційно скорумпований регіон таки добре розхитати. І це такий прецедент, де країні від цього гірше ніяк не стане, тому що ми все рівно йдемо цим курсом. Якщо ми сказали, що ми починаємо відтісняти олігархів від вплив на владу, то це має так бути. Ми не зацікавлені в тому, щоб замість Коломойського прийшов ще якийсь олігарх, замість Фірташа там прийшли якісь олігархи, які б хотіли б зажити по-новому, які зараз знаходяться там в оточенні президента чи прем'єр-міністра. Нам цього не потрібно. Але ми зацікавлені в тому, щоб країна, країна мала якісь історії успіху. І Саакашвілі зараз підписався під бажанням мати таку історію успіху, тому я як українець, якщо я б не аналізував би з точки зору інтересів Порошенка, чи інтересів Коломойського, чи якихось там ще інших інтересів Порошенка Яценюк, Порошенка Коломойський, там ще якісь речі, що багато політологів аналізують, чи навпаки там стравлення Саакашвілі з Коломойським, а окремо і Саакашвілі і Коломойський, це найбільш, це Небоженко так проаналізував, в нього завжди такий своєрідний аналіз, що це, мовляв, найбільші вороги Путіна, і от вони між собою щепилися. Я не уявляю, що Коломойський чи Саакашвілі буде там займатися якимось Коломойським. Він буде мислити зовсім інакше. І він буде дивитися на Одеську область як таку собі, ну, зменшену Грузію з усіма проблемами. У нього є там певний, певний рівень підтримки Порошенка. Порошенка, і вони взаємозалежні зараз, тому що успіх Саакашвілі – це буде успіх Порошенка, а провал Саакашвілі напряму будуть пов'язані також з провалом Порошенка. Тому вони мають е, бути зацікавлені успіху. І успіх Саакашвілі не є політичною загрозою для Порошенка, це зрозуміло. Тому, можливо, там хтось аналізує, що Саакашвілі звідти може піти знову на чиїсь посади. Нас би це мало цікавило б, якби він досягнув би успіху, то нехай, нехай демонструють. Uh-huh. Нехай радники чи іноземці демонструють можливість проводити реформи в Україні. І я повторюсь, що він має дуже потужні міжнародні зв'язки і, відповідно, репутацію як людина, яка має історію успіху у боротьбі з корупцією, таку системною корупцією.
Але є ще й, й така думка. Деякі експерти, в тому числі Володимир Фесенда, Фесенко, голова Центру прикладних політичних досліджень, він вважає, що для Саакашвілі це може стати таким, це призначення може стати трампліном для прем'єр, для прем'єрського крісла.
Фесенко. Знову, якщо він там досягне успіху, нам, українцям, ми з вами не Народний фронт і навіть не радикальна партія. Ми хочемо, щоб в країні була політична конкуренція і щоб в нас були більш компетентні е, керманичі. Якщо Саакашвілі вдасться провести там успішні пілотні реформи, і він е, може претендувати на прем'єрство, то знову, якщо я українець і мені важливо, щоб в моїй країні були реформи, я б таки вітав би. Звичайно, якщо я вже вписаний в ці українські розклади, де там є олігархи, за ними стоять там всякі фронти, блоки, все інше, і я б думав би про те, яким чином зберігати вплив на Україну, то для мої плани це не входило.
То ви з точки зору громадянина звичайного схвально до цього ставитеся, але чи не відчуваєте ви у суспільства вже таке розчарування в тих іноземних спеціалістах, тому що вже їх вже чимало, скажімо так, в уряді, але реформ, в принципі, ще українці не побачили?
Знаєте, в, в Ризі, я розкрию там таємницю, вже час пройшов. В Ризі, коли ми там брейнстормили е, на Ризькому саміті, там був громадянський форум. І е, у нас там було багато громадських активістів, і ми вирішили зробити таку певну акцію е, перед е, тією будівлею, де президенти країн Східного партнерства, ну і європейські президенти, е, мали вранці збиратися. І от лозунг, який я придумав, дуже простий. Грузини, де наші реформи? Ну, там, звичайно, всі почали голосно сміятися, але це дуже український менталітет. У нас уже громадську думку готують до того, що дивіться, грузини, що вам ще треба? Посади ми вам дали? Дали. Дали вам звання самої крутої титульної нації. Ви вже українці, а не грузини. Давайте робіть реформи. Це дивно, і, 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 і я навіть, навіть на таку тему жартувати не хочу. Ніколи жоден іноземець чи найдосвідченіший іноземний фахівець, лауреат всіх Нобелівських премій разом взятих, не може робити в країні реформи, якщо цього не бажає там не просто українська політична еліта, а там прем'єр-міністр країни, президент країни і хоча б депутатський конкурс. Зрозуміло, що ці радники, ці люди, навіть з усім там своїм необмеженим досвідом, вони не спроможні і не можуть реформувати країну, яка не хоче реформуватися. А поки що наша система системно чинить оборону. Ми дивимося, як, як, як зараз складно йдуть там спроби притягнути до відповідальності хоча б тих же, ну, невинних братів Клюєвих. Знаєте, ну, дивишся на е, ці репортажі, де сидить Клюєв у команді, е, Сергій Клюєв, бо інші десь там в бігах, е, в в команді високооплачених радників і обурюється тим, що в нього забирають конституційне право. Знаєте, ну, причому такими короткими кліше дають зрозуміти, що на, на його місці можуть бути інші. Тобто система в обличчі навіть таких, ну, дуже одіозних е, політиків, які відомі тим, що фальшувалися вибори в дві тисячі четвертому році. Вже ж зрозуміло, я кажу, як людина, яка там представила в Україні так звані плівки Рибачука, це коли Служба безпеки передала мені просто плівки, де було чітко записано е, розмови братів Клюєвих в тому числі, з яких зрозуміло, що саме вони створили тіньовий штаб тоді, в дві тисячі четвертому. Вони робили цей тіньовий сервер, вони фальшували вибори. Там є розмова, де вони говорять про те, як вони завезли ці печеньки, фальшиві бюлетені. Потім вони з переляку відсиділи десь там, не пам'ятаю, три чи чотири місяці десь в глибоких селах Сибіру, вернулися, і зараз конституційні права у братків. Права качають.
Але ж бачите, ви кажете про те, що очевидно з тих оцих речей, що відбувається, що не президент, не парламент, не прем'єр-міністр не готові до таких радикальних змін. Тому що зробить з цим всім Саакашвілі, якого призначили головою О Д А Одеської області?
Ну це, бачите, це, це, це як, це знову це теорія, так, українське суспільство, воно нагадує такий або рій бджіл, або мурашник, де начебто от кожна окрема бджілка чи кожна мураха мало що зробить, а насправді робляться дивні речі. Для мене очевидно, що українське суспільство демонструє ці способи самоорганізації. Я не кажу, що Саакашвілі є представником там українського громадянського суспільства, але все рівно він є громадянином, це його позиція. Якщо кожен із нас буде робити те, в що вірить, а я не вірю в те, що Саакашвілі зацікавлений в якихось там шоу, він буде ставити своїх людей на, на одеську контрабанду, ну, дуже я в цьому сумніваюся. Дуже я в цьому сумніваюся. І, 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 і я практично впевнений, що він цього не буде робити. У нього є одна мотивація – показати на прикладі одного складного регіону, що можна, а, а зробити нормальну місцеву владу. І він з цього почав. Обрання на конкурсній основі голів райадміністрації – це те, що йому там вже, я так розумію, президент дозволив робити. І Одес, Одеса і Одещина мають відчути е, основне, що з владою можна розмовляти, і влада а, може там штампом говорити, розвернутися обличчям до людей. І це дуже важливо показати, що на місцевому рівні влада може стати сервісним центром. Що Саакашвілі зробив в Грузії? У нього там від е, нотаріусів до поліції держава стала дійсно, це не знущання, дійсно бути сервісним центром для громадян. І якщо він зробить такий сервісний центр на рівні області однієї, ну, то йому можна поряд з Дюком ставити пам'ятник. І він до цього буде прагнути.
Ваше ставлення до таких думок, що для Саакашвілі це може стати прем'є- трампліном не тільки в прем'єрське крісло, а ще й на посаду президента, чи там можливість балотуватися за десять років, коли це дозволить Конституція.
Знову, якщо, дивіться, як, це, це можливо тільки тоді, якщо він буде творити якісь, ну, неймовірні чудеса, так? Як він буде, зробить із Одеси Сінгапур такий, Сінгапурщина буде така. А от, тут візьме порт морський, там, в дуже складній ситуації і притягне до нього інвестиції, зробить щось неймовірне, то він тоді, як по мені, хай, хай, хай робить те саме з Україною. Але це дуже далека перспектива, він сам її спростував. Мені здається, що йому цікаво, і це вперше в Україні дуже багато робиться таких пілотних речей. От на, на прикладі там, нашого каторжника президента і, і, і його там невинної команди, світ відпрацьовує способи боротьби от з такими людьми. Санкції вперше в світі пішли саме на заморожування рахунків. Раніше були там окремо наркобізнес, там приймали по якихось окремих там а, автократах чи диктаторах, а як там, по-моєму, це було е, в арабських країнах, чи там десь знаходили якогось наркобарона, а то в центрі Європи просто прийняти рішення по тому, щоб е, привести до відповідальності людей, які з української євро... з, з європейської країни знову в Європу переважно вкрали там мільярди коштів. На цьому відпрацьовуються рахунки, відпрацьовуються а, стосунки з, з Росією як з газовим монополістом, тому що в Стокгольмі йде інший суд. І, зокрема, в Україні може проводити, в Україні суспільство вперше, напевне, в двадцять першому і навіть двадцятому столітті в Європі продемонструвало, як можна, як суспільство, громадяни, не політичні партії, а громадяни просто викидають знахабнілу, збанкрутілу, здичавілу владу. І це теж нечуване поки що для європейців. І тому тут відбуваються такі речі. А тепер в Україні може бути ще прецедент, коли, там, наприклад, колишній президент е- сусідньої держави може робити політичну країну в цій країні, в цій, в цій, політичну кар'єру в цій країні. Це теж, причому саме вперше, я так думаю, я не так не можу пам'ятати історію Європи всієї, але мені здається, що немає таких фактів, щоб президент якоїсь іншої країни був там, умовно, там, керівником якоїсь регіонального, регіональної структури. Такого не було. Це вперше. Але Саакашвілі теж, він амбітний, він, очевидно, вже надоїло йому ці лекції читати і, і просто там по університетах бігати. Він, він хоче займатися справою. І мені здається, що він, для нього може бути взагалі прецедент якийсь там в світовій політиці. Він може бути першим в світовій політиці як людину, яка <clears throat> зробила кар'єру в своїй країні, поборола корупцію, прийшла в іншу країну і досягла успіху. Тому в нього може бути така його роль в цьому світі, навіть уже не, не в Європі, не в Україні, Грузії, а просто він хотів би вписати якусь там свою сторінку в світову історію, зокрема, можливості подолання корупції чи виходу країн із тоталітарним минулим, із радянським минулим у, у, у наступну лігу європейську. Це для нього може бути сильною, амбі... сильною мотивацією теж.
Угу. Ну, власне, трохи про реакцію. От, наприклад, колишній глава представництва торгово-промислової палати Грузії в Україні, доктор економічних наук, професор е, е, Георгій, е, нагадайте мені, е, Сирія, так, є такий. Він каже, що екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі і його соратники з партії «Національний рух» погано розбираються в економіці і можуть навіть нашкодити Україні своїй діяльності. Але ви кажете, що гірше не буде у будь-якому випадку.
Ні, ну перше, я не знаю, чим там в Україні, чим зараз можна нашкодити. Розумієте, це можуть говорити, у Саакашвілі є політичні друзі і політичні опоненти. Якщо Саакашвілі, погано розбираючись в економіці, зробив неймовірне, він вивів Грузію із країни, яка була глибоко корумпованою, до країни з найменшою, там, десятка найменш корумпованих країн, то нехай він це робить. Хай він не розбирається в економіці, хай він, не розбираючись в економіці, зробить Одеський регіон, зокрема порт, значно менш корумпованим і контрабандним. Це для мене не має значення. У нього є об'єктивні показники. Звичайно, грузинські політики і грузинські експерти мають право говорити про помилки Саакашвілі. Він їх зробив достатньо. Uh-huh. Але є речі, абсолютно, які, ну, не можна е, ставити під сумнів. Це, зокрема, е, рейтинг і визнання Світовим банком. Я повторюсь, я не беру якийсь там... Світовий банк – це світова інституція, яка має найбільшу компетенцію у сфері боротьби з корупцією. Вони вимірюють е, рівень е, цього процесу е, дуже ретельно, як ніхто. Так от, за визнанням Світового банку, Саакашвілі зробив неймовірні речі, поборовши системну корупцію в Грузії. Якщо він це зробить без економіки і без розбирань там, роз, е, експертизи в наших нюансах в Україні, то ну, він може бути навіки вписаний в історію новітньої України.
Ну, власне, ще знаєте, що цікаво? От давайте поговоримо про мету о, Саакашвілі. Да? От зі стратегічної точки зору, що ще повинен змінити на краще там, там в Одесу, да? Це зрозуміло, побороти корупцію, те, про що ви говорили.
Створити нормальне, нормальну місцеву владу, яка була б сервісним центром, щоб це не звучало знущально.
Угу.
Починаючи від поліції, муніципальної, в Одесі цих проблем, я буквально декілька днів тому був в Одесі, цих проблем вистачає. Від сміття, вивозу до того, що там практично існує місто, поділене між групами впливу, порт окремо, сьомий кілометр окремо. Тобто там, ну, просто неміряна робота. І завжди там була проблема. Це була проблема з митницею, з міліцією, з силовиками, які працювали як одна сім'я у сицилійському розумінні цього слова.
Що із проросійськими структурами в політиці, власне, да, так, в, в, в Одеському регіоні?
А я одну річ ще забув сказати, про яку говорив той же Фесенко, що для, для Путіна Саакашвілі це, ну, непримиренний опонент, непримиренний, це найбільший подразник. І відповідно, я це можу стверджувати, бо я був вражений сам, коли там зустрічався з Саакашвілі ще там десь після Помаранчевої революції, наскільки Саакашвілі знає і наскільки він сприймає Путіна як абсолютно антагоніста. Тому тут, можна сказати, в стилі Голлівуду, от на території там, дуже важливій для України, зійдуться в бою за, за вплив. Звичайно, у Путіна він значно більший, але Саакашвілі буде відчайдушно захищати е, свою е, територію, в даному випадку як голова облради, від там і російських впливів, і спец... Е, проєктів, і в нього є великий досвід в цьому, тому що, ну, те, що робила Росія в Грузії, вона зробила, буде робити і в Україні. І тут вже скажуть скептики, що ой, а в Грузії ж Путіну вдалося спровокувати Саакашвілі, вдалося, але тут він не буде головнокомандуючим країни. Тут він буде мати обмежений вплив. Тут навіть якщо він, там, уявимо собі, якось там нервово зірветься щось, то все рівно він е, не, не буде приймати рішення принципові. Бо багато людей кажуть, що це Путін провокував його, свідомо спровокував, і в результаті Грузія втратила там частину території. То в даному випадку можна чітко прогнозувати, що е, Саакашвілі буде відчайдушно і там е, повністю викладатися е, заради того, щоб не допустити реалізацію будь-яких там путінських проєктів е, на Одещині. Це в цьому в мене немає жодних сумнівів. Я думаю, що він там набув, набув певного досвіду, він знає, як це робиться. І, е, ну, я думаю, він буде, він буде патріотичніший за дуже багатьох українців або українських призначенців, які приходять там на, на, на цю посаду, розуміють, що вони там будуть якийсь час, і багато з них мають якісь там свої або ділові інтереси, або на них є якісь там виходи. Умовно кажучи, їх можна там завжди, якщо не перекупити, то їх лояльність можна, їх лояльності можна добитися. У мене немає жодних сумнівів, що Путіну жодним чином і проросійським силам не буде неможливо добитися лояльності Саакашвілі. Вони такі кревники по, по стосунках.
Ну, до речі, цікаве опитування «Эхо Москви» проводять на своєму сайті. Давайте покажемо питання, яке вони поставили читачам своїм.
Росіянам?
Да, Росі... Ну, очевидно, я також, ви знаєте, проголосувала. Тобто, опція голосування доступна всім користувачам, певно, що інтернету.
Ага.
Вы бы хотели, чтобы Михаил Саакашвили возглавил регион, в котором вы живете? Ну, і, власне, там можна нижче прокрутити, так, побачити результати.
А який результат? сім, а, шістдесят дев'ять за?
Бачите, тобто шістдесят дев'ять відсотків за, да, сімдесят дев'ять відсотків так.
Да, дивний результат.
Тобто, в принципі, більшість, ну, зрозуміло, хто там, хто читає, можливо, так, ехо.
Ну, це певна аудиторія, але все рівно це показово, тому що, ну, в Росії це вже така довгорічна історична кампанія по дискредитації Саакашвілі проходила, і там дітей маленьких лякають грузинами.
Тобто, дивіться, тут, значить, голосування, да, я трошки поясню, шість, голосування, яке на сайті шістдесят дев'ять відсотків так, це тридцять, майже тридцять сім тисяч чоловік. А телефоном шістсот шість чоловік проголосували, із них сімдесят дев'ять відсотків, тобто чотириста вісімдесят одна людина також сказали так.
Ну, очевидно, що це не репрезентативно, тому що... Але все рівно це тільки підтверджує те, що о, Ось у Саакашвілі є репутація людини, яка змогла покращити життя людей от там в своїй сфері, в своїй країні.
Тобто для читачів «Еха Москви», от, да, така також показова оцінка. Ми не говоримо про всю Росію в жодному разі. Я, я от навіть тільки що з, з цього там планшету заходила і також можу, тобто голосувати може хто завгодно.
Очевидно, так.
Можливо, це українці <laughs> голосують також читачі.
Будь-хто, так. Можливо, це українці. Ну, то, то так, тут, звичайно. Але без, для України показово рівень підтримки його на ток-шоу, який наближається до ста відсотків, що дуже рідко буває, на різних ток-шоу. Там, де тільки замірюється довіра українців, тобто те, що він говорить, те, як він говорить, викликає велику довіру українців.
Угу.
І тому а, для українців це шанс. Для Саакашвілі, очевидно, це ризик. Знову повторюсь, нам як країні із-за цього там особливо перейматися чи нервувати не варто. Ми отримали в активі людину з величезним досвідом, так, навіть якщо він буде робити помилки, то, напевне, для України ці помилки будуть не системними, не спеціальними і, можливо, не, ми не будемо витрачати час, тому що в нього є основна, основний посил. Він давно, в тому числі, звинувачує українську владу в тому, що реформи йдуть або дуже повільно, або зовсім не йдуть. І тому очевидно і зрозуміло. І йому кажуть, ага, ну от, будь ласка, покажи, як вони мають йти. І тому він зараз має показати, як можуть йти реформи.
А ми будемо за цим спостерігати. Дякую вам. І, е...
Улюблена українська позиція.
Ну чому українська? Ви так одразу? Ну подивимося, справді будемо роз...
Та ні, це сама іронія. Так.
Олег Рибачук в нашій студії. Ми говорили про призначення Михайла Саакашвілі на пост голови Одеської О Д А. Залишайтеся з нами, далі ми будемо продовжувати нашу бесіду.